Всім привіт, мене звати Саша, я студент-магістр Інституту інженерної механіки, спеціальність прикладна механіка.
Чому ви вибрали саме цю спеціальність? Ви самостійно ухвалювали рішення?
Я виріс в сім'ї інженерів і вже, напевно, з ранніх літ я знав, ким я хочу стати. Так мені однозначно подобається моя спеціальність.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально та чи складно вчитися?
Ми вивчаємо технологію машинобудування, тобто ми є інженерами найширшого спектру. Але після закінчення університету кожен може обрати якийсь свій вужчий профіль, чи то легка промисловість, чи важка промисловість, можливо, щось зв'язано з авіацією, або актуальність, наприклад, проблеми навіть оборонпрому України, в якому також потрібно механіки.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Актуальність професії інженера-механіка однозначно є дуже високою, тому що виробництво з кожним роком тільки збільшується, і в Україні промисловість починає відроджуватись, і потреба у механіках щодня росте.
Чи можна працювати, не закінчивши універ? Тяжко поєднувати роботу та навчання?
Однозначно можна, це може бути як дистанційна форма роботи, так і офлайн робота. В основному е- приступити до роботи можна, я вважаю, десь на третьому курсі, коли ти вже пройшов е- загальну технічну підготовку і маєш поглиблені знання в своїй сфері, тоді можна приступати до роботи. В основному на початках робота буде зв'язана з три де-моделюванням, але після, ну скажімо, ще можливо року навчання ти вже зможеш працювати чи в якомусь механічному відділі, чи вже напряму з верстатами і безпосередньо брати участь у виробництві.
Чи є програми обміну студентів для твоєї спеціальності?
Так, програма обміну з Краківською гірничою академією. Мої четверо одногрупників зараз навчаються там і по закінченню отримають два диплома магістрів.
Назви річ, яка тобі найбільше та найменше подобається в університеті.
Подобається підхід наших викладачів до вирішення проблем і те, що вони завжди готові тобі допомогти. Що би це не було, можливо, ти навіть маєш якусь свою ініціативу, там проект або що ти десь там придумав, вони допоможуть тобі це втілити в реальність. А що, ну, я не скажу це недоліком, але це те, що би хотіло чуть-чуть вдосконалити, це машинне забезпечення нашої, нашого інституту для того, щоб, ну, скажімо, крокувати в ногу з технологіями.
Що ти порадиш майбутнім студентам?
Не відкладайте все на потім. Потім може не вийти.